Так, як це було зі мною. Це вже другий мій Spirit. Перший Spirit прожив 2 дні. <laughs> Да. Я не знаю, що з ним трапилося. Магазин, в якого я в Україні його купував, також не зміг дати мені зворотнього зв'язку і нормального фідбеку. Просто я їм відіслав те авто, і вони мені просто надіслали без коментарів, без нічого нове. Що з ним случилося, як то вийшло, я не розумію, але, скоріш за все, я садонув мотор на морозові. Бо мав я смілість взяти і піти вийти з ним на мороз, не обкатаним. І було в нас тоді мінус 7 чи мінус 9 і жорсткий вітер. Жорсткий вітер. І, скоріш за все, я садонув мотор. Написав магазину, якого купляв, відправив, і вони мені прислали нову. Ну, то й добре. То й добре, будемо тестувати, пробувати його по новій. У мене багато планів саме на це авто. Ми на ньому і попригаємо, і по калюжам, і по грязюки поїздимо, все і це окей.